Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд пилки від компанії ARS TL-27. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ось таке от просте упакування, картонка, ну це для транспортування якраз і для вивішення в магазині якраз дуже зручно. Різними мовами є певна інформація, яка описує цю пилу. Ну, я про це все буду вам розказувати. Важливо, що вказано, бачите, що це є лезо типу SUPERTURBOCUT. Воно має ось такі прорізи. Я пізніше зупинюсь на цьому, покажу. Ну і подані, як завжди, в ARS така ціла табличка, всі характеристики цієї пилки. Ну, давайте зразу пробіжимося. Я опишу це. Пила TL-27. Значить, загальна довжина її 437 мм. Ось, довжина пилки 437 мм. Довжина леза 27 см, 270 мм. Це є довжина по зубцям. От, між одним крайнім зубцем і другим крайнім зубцем. В загальному, якщо міряти довжину полотна, то виходить 28 см. Вага пилки 195-200 грам, ось в такому вигляді. І з кобурою разом пилка важить 300 грам. Також виробник вказує, що пила виготовлена з високовуглецевої сталі High Carbon Steel і хімічно нікельована. Ось покриття, якщо ми вже цього торкнулися, помітно, що воно жовтить. Пили хромовані, мають покриття біле, ну, дзеркальне, але воно з білим відтінком. Можете звернути увагу, ось ця частинка, ну, умовно, больстер ручки, металева ця частина, вона є блискуча, така біла, ну, з білим відтінком, а саме полотно трошки жовтувате. Жовтуватий відтінок на будь-якому інструменті, такого покриття, а жовтуватий відтінок означає, що це є нікель. І виробник якраз це і зазначає. Ну і ще виробник вказує, що крок між зубцями 3,5 мм. Тобто це от універсальний такий крок від 3,5 до 4,5 для садових пилок. Ну, давайте тепер детальніше про саму пилку і от піхви. Пилка вкладається як з одного, так і з другого боку. Бачимо, піхви абсолютно симетричні. І це є класно, тому що ця пилка добре буде використовуватись як і правшою, так і шульгою. Піхви досить прості, але вони разом з цим виконані з такого міцного пластику, тобто він, в принципі, ніде не проминається і не гнеться. Ось тут є ось такі ребра, це і полегшення з одного боку, по-друге, це ребра жорсткості. Як завжди, внизу знаходиться отвір, крізь який вода витікає, якщо вона потрапила зверху. І от з двох сторін є ось такі яскраві коліщатка, два ось таких помаранчевих, по яким полотно ковзає, коли ми вкладаємо і витягаємо пилу з піхв. В цій частинці є ось такий простий елемент, виконаний з гуми. Це є петля, крізь яку можна продіти ремінь. Ось це варіант один використання. Другий варіант використання, якщо у вас є якесь місце, де ви зберігаєте інструмент і він висить, то, ймовірніше за все, якийсь гачок або цвях, ось цей отвір якраз підійде під цей гачок або цвях. Тобто можна повісити на стіну пилу. І третій варіант, недавно сам про це дізнався. <laughs> Ось на деяких таких японських пилах виконують ось в такому вигляді цей елемент, тобто цей от хвіст, який до ременя чіпляється. І от робиться ось такий зачіп. Для чого це робиться? Часом працівники, ну, я відверто такого не бачив вживу, але я це, власне, в японського одного блогера побачив, який займається обрізкою професійною, тобто обрізчика, перш за все, не блогера. Він бере ось таку пилу, і коли вже ремінь на штанях, так, він вдягнений, підсуває під ремінь оцей хвостовик, так, і хвостовик просто цим язичком тримається на ремені ось в такому вигляді. Тобто немає якоїсь фіксації, він не продягає ремінь крізь оці отвори, а просто продягає це під ремінь, і язичок оцей, тобто тримач оцей висить на ремені, просто утримуючись тою верхньою частинкою. Ймовірно, це для цього і зроблено, саме от в такому вигляді. Тепер про пилу. Це є пила нескладна, але разом з тим на ній є от кнопка, так, отакий важіль, який дозволяє міняти положення полотна відносно руків'я. От ми маємо ось таке от положення, от перша фіксація, так. Ми маємо друге положення і маємо третє положення ось в такому вигляді. Тут навіть вони зробили на полотні індикатори певні, індикатор B і індикатор A. Два таких положення, в яких воно фіксується. Ну і от третє положення це є ось таке, типу без фіксації, але все одно, коли ми ріжемо, ми і так притискаємо полотно донизу, відповідно, фіксація в такому вигляді не обов'язкова. Стосовно самого полотна, виготовленого з високовуглецевої сталі, вкрите нікелем, полотно саме фрезероване, тобто це якісне, дороге полотно. Бачимо дуже чітко ось цю риску. І звідси фрезеровка починається. І дуже добре видно, що товщина полотна знизу, вона від початку і зберігається однаковою, а звідси, от в цій частині, яка не фрезерована, товщина полотна є великою, і потім вона суттєво звужується. Це робиться для того, щоб полотно не клинуло в прорізі з одного боку, з другого боку різ такими зубцями, виконані саме таким чином, з таким полотном, виходить набагато чистіше. Зубець має трьохгранну заточку і загартований кожен імпульсним гартуванням. Полотно як пряме, як ми бачимо, тобто ріжуча кромка в нього, власне, по зубцям цим, ріжуча крайка, так, вона є пряма. І полотно відносно вузьке. В цій частині воно, як бачите, теж широке і заокруглене. Це зроблено для того, щоб зберегти міцність цього полотна по всій довжині, тобто воно тут зберігається теж досить широким. І наостанок ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять ось таких прорізів. От добре видно їх, так? Це є прорізи для того, щоб виводити з місця зрізу тирсу. Тобто ми, коли прорізаємо деревину, в ці прорізи набивається тирса, і коли ми витягуємо, вона випадає, власне, з місця різу. Це для більш такого якісного виведення, більш швидкого виведення тирси з місця різу. Для чого це робиться? Робиться це для того, щоб зручніше було і швидше було різати вологу, сиру деревину з гілками великого діаметру. З одного боку зубець тут відносно невеликий, тобто крок між зубцями 3,5 мм. Разом з цим, завдяки цьому, тим прорізам, нею буде легко різати, в тому числі і досить сиру деревину. Вона не буде забиватися в розрізі. Руків'я алюмінієве, ось ця вся частина – це алюмінієве тіло. І ось тут ми бачимо в отворі, який є на кінці, так само проглядається тіло, власне, того алюмінію. Лезо руків'я кріпиться на ось такому осьовому гвинті. Це є напівхрестова, напівшліц. З протилежного боку глуха гайка абсолютно, в яку закручений цей гвинт. І регулювання виконується саме цим гвинтом. Ось цей важіль, кнопка підпружинена, і є фіксатор в ній, який фіксує лезо. Лезо має спеціальні прорізи, і цей фіксатор фіксує лезо в своєму певному положенні. Ось в одному або в другому. І наостанок оця частина руків'я є повністю гумова, гума з такими от ребрами, і закінчення є розширене, як от в цій площині, так і в цій площині. Це зроблено для того, щоб ручка не виковзувала з руки під час роботи. Зараз подивимося, як ця пилка ріже. Придбати пилу ARS TL-27 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.